Вітаю вас на каналі «Жива композиція». Я Аліна Центракевич, художник та вчитель малювання, живопису та композиції. На своєму каналі я на прикладах відомих картин художників та інших митців показую, як зробити візуальні образи цікавішими і як використовувати композиційні прийоми, щоб ваш витвір мистецтва був влучним і незабутнім. Хотіла сьогодні роз-, поговорити про відому картину нідерландського художника Вінсента Ван Гога. Картина «Зоряна ніч». До речі, згадала, коли готувала цей випуск, що про Вінсента є фільм польсько-українського виробництва. Такий собі фільм-картина. Можливо, мені варто розібрати, які художні прийоми застосовані в цьому фільмі. Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Картина «Зоряна ніч». Вона була написана, коли Ван Гог знаходився в лікарні для душевнохворих. Вона написана маслом в відносно великому розмірі сімдесят три на дев'яносто три сантиметри. Зараз ця картина зберігається в Нью-Йорку в Музеї сучасного мистецтва. Зазвичай Ван Гог писав картини з натури, а цей твір, він унікальний, він написаний по пам'яті. Давайте перейдемо до композиції картини. Перше, на що я звернула увагу, це контраст. Жовтий та синій колір – це первинні кольори, і вони контрастні по відношенню один до одного. Але ця картина контрастна не тільки по кольорам, також вона контрастна і по руху. Подивіться уважно. Небо рухливе, динамічне. Вінсент за допомогою плавних мазків довкола зірок та плавним завихренням створює рух на небі. До речі, ви колись бачили, як виглядає турбулентність? Дивіться. Це не нагадує вам завихрення на картині Ван Гога? Є теорія, що загострений стан Ван Гога дозволив бачити художнику те, чого звичайна психічно здорова людина не побачила б. І через це художник зміг візуалізувати турбулентність. Чи насправді це так, чи просто випадковість, я не знаю. А ви що думаєте про це? Ну добре, ми вже подивилися, що небо динамічне. А тепер звернемо увагу на місто. Внизу картини. Низ статичний, тихий, спокійний, нічого не відбувається, всі ніби як сплять. Ну, ніч все-таки. Таким чином ми бачимо контраст руху на цій картині. Динамічне небо і спокійний низ.
Також я звернула увагу на закон рівноваги. З одного боку великий кипарис, а з іншого, щоб картина не перевалювалася в ліву сторону, велика жовта луна, що урівноважує цю композицію. А який елемент є головний на цій, на цій картині? Я трохи сумнівалася, бо спочатку погляд падає на кипарис, а сама картина називається «Зоряне небо», і завихрення теж відіграють важливу роль в цій постановці. Тому я думаю, що і кипарис, і завихрення є головними елементами. Погляд бігає від рухливого кипариса до цих завихрень. Рухливість кипарису художник створив за допомогою нерівних гострих ліній силуету рослини. А біла зірка між цими двома елементами, яка, до речі, є найяскравішою на картині, візуально з'єднує кипарис і завихрення. На цю думку мене наштовхнув опис картини. В деяких джерелах вказано, що ця картина – це розмірковування Ван Гога на тему загробного життя. Небо, зірки, потойбіччя краще і яскравіше, ніж низ, спокійний і трохи навіть мрачний. А кипарис – це взагалі символ трауру та скорботи. І картина виглядає так, що ніби Ван Гог в образі кипариса тягнеться до кращого неба. Виходить, що зоряна ніч хоч і яскрава, але трохи сумна, якщо вдивлятися в деталі і історію. Але ця картина подобається багатьом людям, навіть дітям. На уроках живопису ми часто з моїми учнями робимо довільну репродукцію цієї роботи, вивчаючи техніку малювання мазками густими фарбами, зазвичай акрилом або гуашшю. Дивіться, які гарні зоряні ночі в нас виходять. Якщо вам цікаво навчитися малювати чи детальніше вивчити застосування законів композиції, пишіть в інстаграм. Деталі ви знайдете в описі. Буду вдячна за вподобайки та підписки. До зустрічі на каналі «Жива композиція».